Якогось чоловіка хоче відвернути від вас, але тим самим вона вважає, що виникнуть проблеми. Можливо, у вас підтримка фінансова від цього чоловіка, можливо, син там чи дядько допомагає вам, так? Можливо, це ваш партнер, і ви залежите від вашого партнера, можливо, тато. І ця жінка, вона знає, що ви періодично спираєтесь на цю людину. І вона вирішила, накопичивши всю цю образу за минулі зустрічі і постійні якісь конфліктні ситуації, які виникали, в неї ця образа накопичувалася, так? І от в неї така думка народилася в голові, вона хоче зробити зло вам, хоче з якоїсь сторони зайти, і дійсно вона зможе запевнити цього чоловіка, почнеться агресія, а можливо вона вже є ця агресія, так? І ви спостерігаєте за поведінкою людини, просто не можете зрозуміти причину, так? Чому людина так просто поміняла свою точку зору. Ви, звісно, будете намагатися вийти на розмову, відкриту розмову. Ви захочете, щоб людина пояснила вам причину такої поведінки, такого відношення до вас. І цей чоловік буде на емоціях і у підсумку видасть цю жінку. З інформації ви просто зрозумієте, звідки вітер дує, і тому для вас це буде таким питанням, яке потрібно буде вирішити. Ви вирішите це питання, ви налагодите ситуацію, у вас буде декілька варіантів, щоб це зробити. І я думаю, що ви все ж таки оберете варіант через коло людей, якось вплинути на цю жінку, або, можливо, на чоловіка вплинути цього, так? Це у вас вийде. Це знаходиться на просвітленні, і я вам скажу, що варіант там, де є група людей, він кращий, він світліший.